Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу на канал. Зазвичай ви бачите тут проповіді, які виходять не дуже часто. Ще давним-давно виходили подкасти «Біблійний погляд» з єпископом Миколою Савчуком. Але зараз я вирішив розпочати нову рубрику з назвою «Ви це бачите, ви це бачите з обкладинки» «Хроніки Печерської церкви Спасіння». Ми стартанули з сім'єю, з командою церкву, і тут, в цих відео, в цьому плейлисті я хотів би ділитися з вами тим, що ми проходимо, що переживаємо. Відкриттями, можливо, якимись помилками, викликами та нашим досвідом. Звідки взагалі взялася ця ідея? Буду щирим з вами, декілька днів назад, можливо, навіть тиждень, я просто прокинувся вранці, і настільки багато було в мені емоцій всередині, що я захотів ними поділитися. І я записав перше це відео, але воно було дуже поганим з точки зору якості, картинки, і тому я вирішив його перезаписати, але суть в тому, що дуже багато всього, чим хочеться поділитись. Я почав робити це в Інстаграмі, і деякі люди мені почали писати, у мене теж є відкриття про старт церкви, тому ділись, це дуже корисно. І ви знаєте, можливо, для мене це буде просто щоденник. Для нашої церкви це буде частина історії. Можливо, комусь буде просто цікаво, а для когось буде корисно. Я планую випускати такі відео раз на два-три тижні. Можливо, перший час буде так, можливо, пізніше трошки рідше. Але поки буде якась інформація, поки будуть якісь новини, хочу ділитися з вами. І перед тим, як я розкажу, з чого ми стартуємо, що в нас є зараз, на чому ми стоїмо і які виклики перед нами, я хотів би коротко розповісти за себе, познайомитися з тими, хто мене не знає. Мене звати Андрій, мені тридцять два, у мене є дружина Аня і син Данік, йому дев'ять років. Я не є з дитинства віруючою людиною, хоча я виріс в гарній сім'ї з християнським православним контекстом, мене вчили молитися «Отче наш», я читав дитячу Біблію з історіями, але я не був воцерковленим. Моя дружина, навпаки, була з дитинства в церкві, віруючою, і коли ми познайомились в сімнадцять років в одинадцятому класі ліцея, вона запросила мене до церкви, я покаявся, прийняв водне хрещення, і ми почали спілкуватися, і в дев'ятнадцять років вже одружились. Як сталося так, що ми відкриваємо церкву? Чому Печерськ? Справа в тому, що майже одразу після того, як я прийняв Бога, я отримав відкриття стосовно свого майбутнього служіння. Бог відкрив мені в два етапи, що я буду пастором, і потім, що я буду пастором на Печерську. Перше відкриття, воно було на, на служінні, не пам'ятаю, чи це конференція була, чи звичайне служіння, проповідував старший єпископ. І він сказав, що ми зараз будемо мати молитву, і Бог буде показувати видіння.
Я не знаю, чи явно всі тоді бачили видіння якесь, але я побачив. І знаєте, це не було видіння типу, я думаю, християни зрозуміють, коли ми собі щось намалюємо в голові, а потім після служіння думаємо, а чи це правда від Бога, чи ні. Це було видіння, яке я чітко розумів, я усвідомлював всередині, що воно сто відсотків від Бога. Я бачив, я побачив, як я проповідую в залі, але ви скажете, ну, проповідувати може і проповідник, не обов'язково бути пастором, щоб проповідувати. Це дійсно так. Але в той момент, коли я побачив це видіння, я відчув любов і відповідальність за цих людей, які в залі. Ті, хто мене знають, вони знають, що я тоді не любив людей, Бог працював зі мною після цього. А, ось таке видіння я побачив вперше. Друге, вже за декілька місяців я отримав слово від Бога, де я буду пастором. І він сказав, ти будеш пастором у себе вдома. Сталося так, що я народився в центрі Києва, на Печерську, прожив там дев'ятнадцять років і приїхав звідти лише коли одружився. От, ми переїхали з дружиною в Боярку, де я в церкві Спасіння помісній Боярській служив сім років. І потім ми вже переїхали в Вишневе, де зараз триває наше служіння, вже воно закінчилось. І тут ми були вісім років. Я служив майже в усіх служіннях, які тільки є в церкві, і, напевно, не служив в реабілітаційному, тюремному, можливо, ще декілька служінь. Але в основному в усіх служіннях я вже був. Останні вісім років я сконцентрувався на служінні молоді. Ми служимо всією, служили всією сім'єю молоді. Я був пастором Церкви Спасіння Вишнівської молодіжним. І також я був пастором е, молоді об'єднання Церков Спасіння. Ми багато служили, проводили конференції, табори, будували команду. І в цьому році ми отримали відкриття, що пора стартувати церкву. Я дуже радий, що е, найбільше відкриття і найбільший поштовх саме зараз отримала моя дружина, оскільки до цього, маючи певний такий бекграунд, маючи певний досвід християнський, вона не завжди хотіла, щоб я був пастором. Вона хотіла простого християнського життя. Але в цьому році саме вона відчула і сказала: стартуємо церкву зараз. Ми пішли до пасторів, пастори підтримали нас. І ми почали процес передачі служіння. Для нас було дуже важливим передати служіння, не зруйнувати його, а передати саме. І ми почали цей процес. На сьогоднішній момент молодіжне служіння Вишневому вже передали на всі сто відсотків. Ми не є дотичними до нього, і воно продовжується, воно розвивається, і це для нас велика радість. Трошки розповім, що ми маємо зараз, після чого хотів би сказати, на чому ми стоїмо. Отже, що ми маємо зараз? Ми вийшли з Вишнівської церкви, ми вже з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року збираємось як окрема помісна церква Центральної церкви. Ми маємо зібрання у вівторок. Це така велика домашка, якщо можна так сказати. Ми збираємось по домам, оскільки поки що ми ще в стані пошуку приміщення. Ми розбираємо слово, молимося, співаємо, Звісно, спілкуємося і знайомимось, ми шукаємо єдності. Дуже важливе питання єдності для нас, оскільки я отримав відкриття, люди отримали відкриття іти стартувати церкву разом з нами, але нам потрібно поєднатися в цьому і зрозуміти, куди веде нас саме Бог. Не куди там хочу я йти, чи хоче йти хтось з нашої команди, а куди веде нас саме Бог. От, тому зараз у нас такий етап. Ми збираємось, так як команда вся з Вишневого, поки що у Вишневому, і паралельно шукаємо е, приміщення в Києві. Стосовно команди декілька слів. Е, зараз нас наразі трошечки більше двадцяти, і я дуже дякую Богу, що всі люди з нашої команди, вони отримали відкриття від Господа йти разом з нами стартувати церкву. Ми говорили тільки з двома людьми стосовно того, щоб вони йшли з нами. Е, нас благословили на цю розмову пастори. І для нас було дуже важливо, щоб ми нікого не забрали. Дуже важливо було, щоб всі люди, які самі до нас підійшли, люди до нас підходили, казали, ми хочемо йти з вами. Ми говорили, ідіть до пасторів, говоріть. І потім, більше того, коли вже мені сказали, можна стартувати вам, я ще раз погодив повністю весь список людей, з якими ми стартуємо з пасторами, для того, щоб нас всіх благословили. І от саме після цього благословіння, по суті, ми почали збиратися. Сьогодні ми вже провели один спільний піст, тижневий піст Даниїла. Ми постилися за єдність в команді, ми постилися за спільне бачення церкви, тому що ми, ми маємо бачення церкви спасіння у Вишневому, і ми підтримуємо його на всі сто відсотків, але важливо в баченні, в баченні, яке ти підтримуєш, розуміти, хто є ти. І тому ми молилися за те, щоб ми розуміли, хто є ми, яке наше бачення, чим ми доповнюємось, що ми додаємо сюди, чи, чим ми відрізняємось, яка наша унікальність. Друге, третє, ми молилися за приміщення своє. І четверте, ми молилися за те, щоб з самого першого служіння в нас були люди, які не знають Бога, щоб ми спасали людей, щоб ми росли за рахунок спасіння. І, до речі, можу сказати, що у нас вже є певні рухи в напрямку залу. Це буде наступне відео, я розповім, можливо, навіть покажу, де ми будемо збиратися. І також я дуже дякую Богу за те, що до нас уже періодично зараз починають доєднуватись люди, які не воцерковлені, які не знають християнського контексту, але ми разом вже спілкуємось, дружимо, шукаємо Бога. От. Тому ось такий перший етап нашої церкви. Ми збираємося невеличкою адмінкомандою для того, щоб вирішувати технічні питання, для того, щоб піднімати питання оформлення церкви юридично, щоб перед державою були оформлені як церква, для того, щоб піднімати навіть фінансові питання, оренди залу, приміщення, і, і молимося за бачення, як я вже сказав, щоб ми розуміли, хто ми є. Хотів би також поділитися і розповісти трохи про те, на чому ми стоїмо. Я вірю, що у всього має бути фундамент, і єпископ ділився одним із своїх улюблених місць зі Слова Божого стосовно Біблії. Це слова Ісуса, що я створю церкву, і ворота пекельні не здолають її. І це дійсно дуже сильне місце Слова Божого, на якому ми також стоїмо.
Також можна говорити, що вся Біблія, вона в контексті є християнська, вона є по відношенню до християнської церкви дуже важливою. Ми беремо Старий Завіт, це взагалі контекст розуміння, на що Ісус прийшов, навіщо Він платив ціну, навіщо ми маємо проповідувати Євангеліє. Євангеліє – це наша зміна, це добра новина для нас. Післання до будь-якої церкви – це післання також і сьогодні до церков. Але я маю одне з улюблених місць Слова Божого, на якому стояла і молодь у Вишневому. Ми останній рік брали його за основне, як за бачення, і на якому, я вірю, ми будемо стояти, коли будемо відкривати церкву. Це Дії два, сорок два, сорок сім. Дії два, сорок два, сорок сім. Я зараз не процитую це на, на пам'ять, тому що і переклади ще й не, не вивчив. Але там говориться про те, що церква... Там є декілька важливих моментів, які я хотів би сьогодні сказати. Церква перебувала в єдності, вони постійно проводили час, відбувалися чудеса і знамена, і Господь щоденно додавав спасених до церкви. Що тут важливо? Над чим ми працюємо зараз? Що залежить від нас? Від нас залежить, щоб ми приділяли час Богу і церкві. Тобто вони були щоденно разом. Ми живемо не в ті часи, звісно, щоденно ми сьогодні постійно двадцять чотири на сім разом не можемо бути, але це важливо, щоб ми були разом, щоб ми ставали одним цілим. Друге, за це має бути заплачена ціна. Апостоли продавали, всі тоді віруючі продавали абсолютно все, платили ціну. Ми живемо в інші часи, нам не потрібно сьогодні продавати все своє майно для того, щоб заплатити ціну. Але в цьому є щось дуже цікаве. Коли ти віддаєш все, ти дуже сильно цінуєш те, куди ти це все віддав. І сьогодні ми говоримо про те, що нам потрібно платити ціну за єдність. І хтось сьогодні після наших зустрічей розвозить людей на машинах. Хтось сьогодні приносить піцу на нашу зустріч, хтось відкриває свій дім, хтось приділяє більше часу. Ми всі виділяємо час на спілкування. Це та ціна, яку ми кладемо. А, також там третє було ще, перебували в навчанні апостолів, у вченні апостолів. І ми сьогодні розбираємо Боже Слово, ми шукаємо, що Бог говорить до нас. А Господь на це, я вірю, дає чудеса і знамена, і також щоденно додає спасення до церкви. Ви знаєте, я побачив таку класну штуку, що не люди додають спасених до церкви, саме Господь додає спасених до церкви. І коли церква готова приймати людей, Бог буде посилати туди людей через євангелізацію. Можливо, людина буде просто проходити храм і побачить, і зайде. Можливо, через соцмережі. Ми не знаємо, але суть – Бог додає людей, спасених до церкви. Ми бачимо, що в Першоапостолівській церкві це відбувалося щодня. Тому сьогодні ми молимось за те, щоб ми були єдині. Сьогодні ми для цього проводимо і час разом, платимо ціну. І сьогодні ми також знаходимося в Божому Слові І ми віримо, що Бог буде нам щось показувати. Я бачив це за останній рік в молодіжному служінні. Я бачив, як воно росло за рахунок цього, як Бог нас змінював всіх. І я вірю, що це одне з основних місць із Слова Божого стосовно того, якою має бути церква. Тому на діях два сорок два сорок сім ми стоїмо і вибудовуємо нашу церкву на основі того, що ми там читаємо. Отже, я трохи розповів за себе, я розповів, що ми маємо і на чому ми стоїмо. Також хотів би сказати, які є перед нами виклики, що ми зараз проходимо. Напевно, найбільший виклик для нас зараз – це відшукати все-таки своє приміщення і розпочати проводити два служіння протягом тижня. Перше – це у вівторок проводити помісні церкви, це коли вся церква буде збиратися разом. І друге – це домашні церкви. Тобто, я казав, зараз ми збираємося всі разом однією великою домашньою церквою, а потім, коли у нас з'явиться приміщення, ми будемо раз на тиждень збиратися всією церквою, ми також зробимо три, може чотири домашні церкви, і вже їх будемо наповнювати людьми новоцерковленими, невіруючими, будемо запрошувати, проповідувати Євангеліє. І я вірю, що так наша церква почне рости. Для цього нам потрібно вийти з Вишневого. Як я вже сказав, наша команда більшість з Вишневого, з Крюківщини, з Софіївської Борщагівки. І тому ми проводимо домашні церкви тут і не можемо якісно євангелізувати в центрі і запрошувати людей сюди. Нам потрібно йти туди. Тому цей час, цей місяць ми півтора, ми проводили е, в єдності для того, щоб разом усвідомити, що ми робимо, для чого і куди ми йдемо. Я вірю, що зараз перед нами наступний етап, коли ми вже починаємо рухатись в напрямку нашого місця, місця, куди кличе нас Бог, і там проповідувати Євангеліє. Як я казав, ми молились за приміщення, і нас е, багато супроводжувало цікавих підтверджень, чудес, е, були випробування. І я думаю, що в наступному відео я розповім про це більше, е, приділю прям ціле відео пошуку приміщення. І, можливо, я сподіваюся, навіть покажу трохи приміщення, яке, е, може, ми на той момент вже зарендуємо. Тому, друзі, е, ось таке коротке перше відео. Е, все, що я хотів сказати, все, чим хотів поділитися. Інколи немає можливості просто заснути, бо думки, вони не вилазять із твоєї голови. Е, п'ятнадцять років я йшов до цього моменту, і сьогодні, е, сьогодні ми робимо перші кроки. Дякуємо всім за підтримку. Особ-, особливо дякую Центральній церкві, всім служителям, всім па-, служителям, всім пасторам за підтримку та благословіння, тому що велике благословіння для нас бути частиною об'єднання Церкви Спасіння, бути під кимось, щоб хтось наставив нас, благословив, поділився знанням, досвідом. Дякую всім, хто молиться за нас, всім, хто переживає, дякую всім, хто підтримує. До нових зустрічей! Поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. І також в коментарях пишіть ті питання, які вас цікавлять в контексті хронік Церкви Спасіння. На цьому перший випуск закінчився. До нових зустрічей!